Дякуємо, друзі, що ви так швидко створили листівки для наших військових. Тепер оленятко може допомогти відьмі та котику відшукати Північну гору.
Ось і Північна гора, але підніматись на неї зараз небезпечно, бо вже смеркає. Раджу дочекатись ранку, а я тим часом далі побіжу роздавати подарунки. Бувайте!
Що ж, чекатимемо ранку. Але хто це там літає поміж гілками? Ще й очі світяться. Відьмочко, щось мені страшно стало.
Не бійтеся, я хоч і кажан, але добрий. Просто в темряві ви мене не розгледіли. Зараз же планове вимкнення світла в усьому лісі. А чого ви тут сидите? Чого чекаєте?
Ранку чекаємо, бо в такій темряві нам на гору до сніговика не піднятися.
Ви що, не знаєте, що грудень – це час новорічних див? Знаю, як вам шлях освітити, але для цього нам потрібна допомога наших ліцеїстів. Друзі, зробіть фото ваших новорічних гірлянд і надішліть нам, тоді шлях до сніговика швидко розвиднеться.